Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу подивитися, добралася до новин, да, і хочу подивитися з приводу того, що в Криму сьогодні е, зламали радіо «Газпрому» і транслювали звернення Буданова про те, що е, буде повертати Україна всі свої території. Да, я послухала цей шматочок, що буде повертатися, Україна буде повертати всі свої території, всі зрадники будуть знайдені і покарані, ліквідіровані, да, він сказав, і що справжні патріоти, ті, хто чекає Україну, ті, хто за Україну, прийшов час діяти. Да? Тобто прийшов час діяти. А, друзі, як показує практика, Буданов нічого просто так не каже. Я це думаю, яку взяти колоду. А давайте, мабуть, цю і візьмемо. Ні. Добре, давайте подивимося, про що це пан Буданов говорить. Зараз я хочу відкрити його фотографію. І фотографія ще така, знаєте, такий прищурений, хитрий. Ми колись робили буквально дві карти на нього, да, і карти вийшли а, Ієрофант, здається, і сім, сімка мечів. Тобто, знаєте, як вищий рівень розвідки. Людина, яка багато чого знає. О, слухайте, карти випали самі, і причому такі цікаві карти. Ми ще нічого не питали, а, а колода вже хоче сказати, що а, щось готується, башня, смерть і сонце. А, готується щось дуже феєричне, щось дуже м, по смерті, дуже сильні зміни, да, те, що дуже сильно змінить. Для когось це буде башня. Ну, ми знаємо для кого, да? Ну, якщо про Буданова йде мова, то ми розуміємо, для кого готується башня, да? І те, що це все принесе сонце для України, то да. Тобто готуються якісь великі зміни, чекають по смерті якісь сильні сюрпризи, да, які принесуть башню Росії. Але давайте глянемо. Так, хочу, щоб сама, але мені вже подобається, як карти налаштовані. Це колода вампірів, ви часто питаєте, я вам відповідаю в коментарях, але раптом комусь цікаво. Про що ця заява Буданова, що Буданов знає? Давайте глянемо. Цікаво.
Хм. Про що знає Буданов? Карта сили, туз мечів, імператриця. А, слухайте, імператриця е, Україна м, готує помсту, покарання, удар, відвоювання. Туз, дивіться, який в сильних руках. Да, ну, тут більше схоже на м, таку собі охоту, да, бо ця карта більше м, охота на вампірів, полювання, перепрошую, полювання на вампірів. То Україна готує полювання, збирається в дорогу, збирає всі сили. Слухайте, карти мені прям подобаються. Вам видно, я сподіваюся, да? Це карта сили. Ага. Україна готує, збирає, відчуває силу, що може це зробити, показує свою силу. Да? Це може бути просто як погроза, попередження, прояв своєї сили. Показати, хто в домі хазяїн. Дивіться, яка імператриця сидить на троні. Да? Показати, хто в домі хазяїн. Мені подобається. Колісниця. Сьогодні колода сама, мабуть, буде говорити. І на дні колоди башня, і знову сонце. Ага, і колесо фортуни. Друзі, грядуть большие перемены. Колесниця – карта руху, карта прориву, руху вперед. Причому по башні це може бути дуже неочікувано і дуже болезненно, ну, для декого. Про що ця заява, що знає Буданов про те, що скоро Україна поверне свої землі, да? Що знає Буданов? Цікаво. Верховна Жриця вступає в силу, колесо фортуни, Верховна Жриця. Друзі, хто дивився розклади по містам, там, де розклади окуповані, а, ой, окуповані розклади, перепрошую, міста окуповані, а, Гола Пристань, Олешки, згадайте, скрізь карта виходить Верховна Жриця. От де не питання про деокупацію, Верховна Жриця. Типу, чекайте, чекайте, Верховна Жриця має зробити свої справи. Верховна Жриця на готові. Верховна Жриця запускає колесо. Слухайте, Верховний суд, королева, е, королева кубків, королева кубків знову ж таки, як Україна виступає, да, яка буде нести Верховний, Верховний суд – це закінчення, це м, Це може бути і контрнаступ, і відповідь, і щось таке таємне, коли кожен отримує по заслугах, і, ну, Україна своє, своє отримує, да, а, ну, Кремль отримує своє, за що боролись. А давайте подивимось тепер. Те, що Україна готується до прориву, і щось таке таємне готується, щось болісне готується для Кремля, башня, смерть, швидко, те, що все отак от просто змінить, ну, по смерті, да, така трансформація. От, слухайте, я прям вже час, да, робити розклади на Україну і на Росію на березень місяць. Прям я вже відчуваю, що вже потрібно, бо дуже багато інформації, яку хочеться дізнатися. Давайте подивимося, що чекає Кремль після цієї заяви, ну і взагалі, да, що ця заява несе Кремлю, що ця заява Буданова для Кремля. Що ця заява Буданова для Кремля? Хто б сумнівався, Верховна Жриця. Верховна Жриця, друзі. Карта Зірка і Король мечів. Є таємний план, який е, чекає, який чекає свого завершення, який чекає, коли він зможе вступити в силу, але по карті, по карті Зірка тут, знаєте, ще, ну, не швидко, тут потрібно трошки почекати. Тобто, от король мечовий, він чекає, ну як, отмашки. Да? Тобто ми чекаємо певного часу, ну не ми, король мечів чекає певного часу для того, щоб, ой, зробити там гаряче. Туз кубків. Можливо, якась домовленість, можливо, з'являється, знаєте, як з'явилась можливість вплинути. Є певний намір. Він прям з фотографії мені посміхається. Я розповідаю і бачу, що <laughs> знаєте, посміхається. Ми, ми один одного зрозуміли, мені здається, так. Мені дуже подобається сьогодні цей розклад. Так, що ще Кремль? А ну давай, ну хоч ще трошки розкажи. Верховна Жриця то добре, ми туди не ліземо в цей, до короля мечів. А що ще для Кремля? Ще щось може бути? Що це означає? Що буде після цього? Давайте так, не будемо питати, що це означає, що буде після цього в Кремлі. Після цієї жриці, після цього короля мечів, що буде після цього в Кремлі? Дев'ятка жезлова Ієрофант і сім мечів. Пам'ятаєте мисливця? Угу. Заміна. Готується заміна. Буде стояти вибір по хитрості, це двійка мечів, а, відсторонення влади по хитрості, по дев'ятці жезловій і ієрофант. Відсторонення влади по хитрості. Що чекає далі Кремль після, після Буданова? Що чекає Кремль після Буданова цієї заяви? Туз мечів, сонце і помірність. Зміни. Зміни, які вплинуть і на Україну, і на Росію. Тобто для них це буде удар, для нас це буде сонце і можливість все змінити. Помірність і ем, королева кубків, тобто, ну, для України. Що ж ви готуєте для Кремля? Ну, хоч трошки розкажи. Четвірка мечів. А, можна з двох сторін прочитати. Можна сказати, що, типу, не скажу. Ну що, ні, не скажу, бо четвірка мечів – це про тишу. А можна прочитати і як е, оракульно. Да? Ну, типу, тихенько. Треба чекати. Не хочу говорити. Карта місяця. Вісім мечів. Знаєте, із серії треба, ну, треба почекати. Зараз не можна, зараз не час, потрібно почекати, потрібно... Добре, я зрозуміла, добре. Але давайте, от все це, що ви готуєте для Кремля, що це для України, давайте я ще так спитаю. Ну, Верховна Жриця. Дивіться, яка красива карта, друзі. Дивіться, яка вона прекрасна. Щось готує, щось має, бачите, там урна в неї, да? Щось в неї є, якийсь секрет. Хм. Що це все для України?
Після змін в Кремлі. Того, після того, що ви готуєте в Кремлі, що це все для України, після того, що чекає Кремль, після тих змін, що будуть в Кремлі, да, що буде Україна, що чекає Україну. Королева Пентаклів, Маг, п'ятірка Пентаклів, карта Диявол. Ага. Щас, друзі. М-м. Важка перемога. Заспокоюється диявол. Е, Королева Пентаклів, вона м- контролює ситуацію. Карта Магу також це контроль ситуації, дивіться. Повертається контроль ситуації, да? А, по п'ятірці Пентаклів, да, звісно, будуть неконтрольовані ситуації в плані втрат для України. Заспокоєння диявола. Карта перемоги. Це для України карта перемоги. Карта спокою, дивіться. Сім пентаклів, карта очікування, карта спокою. Коли страшно, але спокійно. Диявол йде на спокій, да? Диявол заспокоюється. Ох, Буданов. Ах. Хитрий дядько. Гарний розклад, друзі. Правда? Давайте висновки візьмемо, просто висновки. Висновку. Чекаємо. Всі карти очікування. Всі карти очікування. Знайдений вихід. Вихід знайдений, але потрібно почекати. Да. Добре, друзі. Ось такий розклад сьогодні у нас. Мені здається, дуже обнадійливий і дуже цікавий. Тому тримаємо інтригу, да? Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.